Були два сина. Один син був молодший, другий старший. Молодший більш амбіційний, каже, амбіційний, каже батьку і батьку, дай частину спадка. Поділи, я вже вісімнадцять років, то, що мені належить, дай мені. Взяв і ушов. І розтратив. Зрозумівши свою помилку, він повертається. Каже батьку, всягди важко, робити важко, прокормитися важко. Може би я хоч в тебе в домі хоча б за обід щось працював. Прийми. Батько як батько. Він змилувався, заплакав, прийняв. Каже, ти не будеш за обід працювати, ти будеш як син. <clears throat> Інший син глянув на всю